Слава Ісусу Христу! Я називаюся Владика Богдан Данило і є єпископом епархії Святого Йосафата. Тут, в нашій катедрі, Великий Четвер, ми ще раз служитимемо літургію Великого Четверга і чин вмивання ніг. Я хотів би звернутися до всіх наших священнослужителів Української греко-католицької церкви, як це як голова Патріаршої комісії для духовенства. Сьогодні, Великий Четвер, це наш день, день нашого священства. Але, можливо, так як апостоли, які зібралися в тій кімнаті разом з Христом, щоб святкувати цю вечерю, не були до кінця свідомі, до чого покликує їх Христос. Ми сьогодні стоїмо також напередодні незнаного майбутнього. Але знаємо одне, що Христос є з нами. Я хотів би щиро вам подякувати за ваше служіння винограднику Христовому, за це, що ви піклуєтесь християнською родиною, за це, що ви зціляєте рани і травми чи війни в Україні, чи рани і травми на тілі і на душі наших вірних, розсіяних по цілому світі. Дякую вам також, що в вашому служінні ви бачите тих, хто є бідний і хто є на маргінесі суспільства. Хай рука, яка дарує, яка пригортає, буде рукою Божою. Дякую вам за ваш дар священства. Слава Ісусу Христу!